У школі естетичного виховання також відбулося свято першого дзвінка. Побувала на святі наша знімальна група.
Священник із вітальним словом звернувся до вчителів, дітей, батьків. Спільною молитвою присутні помолилися за мирний навчальний рік.
Я сердечно вітаю вас, пане Ігоре, сердечно вітаю завучів, всіх вчителів. Сердечно вітаю сьогодні наших діточок, вітаю також дорогих батьків, бо ми всі спільно творимо, знаєте, таку гарну сім'ю, гарну родину. І оцей рік навчальний починаємо з молитви благословення, а що більше, ми всі разом спільно цього року входимо, знаєте, в історію нашого українського народу з цілим цивілізованим світом. Ми сьогодні починаємо церковний рік. І ми його почали ранком у церкві. Разом зі всім світом будемо вже святкувати ті чи інші свята з цивілізованим світом. І ми тому втішаємося.
Учениця школи зачарувала присутніх, виконавши душевну пісню.
За любов до рідної землі, за пісні твої пророчі, за калину білу навесні, чорні брови, карі очі.
Маленька україночка із певним хвилюванням виконала патріотичну пісню.
Я маленька україночка, я краплинка, я сльозиночка, сонечко усміхається кожну мить, моя пісня до серця летить.
Також з вітальним словом звернувся директор Бродівської школи естетичного виховання Безпалько Ігор Несторович.
Ось уже другий рік ми починаємо наш навчальний рік в стані війни з російським агресором. Але дякуючи нашим захисникам, ми можемо розпочати цей навчальний рік. Ми маємо можливість займатися і виховувати наших дітей. І, як казав отець Петро, ми маємо добре розпочати навчальний рік і добре його закінчити.
Пан Ігор поділився досягненнями його вихованців і викладачів, які гідно представили вищезгаданий навчальний заклад, та звернувся з найкращими побажаннями про спокійне майбутнє.
1 вересня Я хочу сказати, що весь минулий навчальний рік наші викладачі, наші діти брали участь в багатьох благодійних концертах на підтримку Збройних сил України. Ці концерти проходили як в нашій школі, як в нашій громаді, так і в інших містах. І в цьому році ми також, чим можемо, а можемо тільки концертами, нашою працею підтримувати наших захисників. І ми також будемо організовувати благодійні концерти, ми будемо брати участь в різних заходах, які спрямовані для підтримки наших Збройних сил України.
Вже традиційно свято 1 вересня завершилося шкільним дзвінком. Учні відділу духових інструментів із своїм наставником теж долучилися до свята. Вони виконали урочисту композицію, якою зачарували присутніх. Всі, хто цього дня завітав на свято, отримав неймовірні враження. Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.